Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Спробуємо декілька способів, як можна знищити ось такий заросший кущ шовковиці. У нас між сусідами біля сітки є отакі вже розросші кущі шовковиці. Ось тут один і отут ще один. Постійно їх обрізаємо, вони все більше і більше. Хочу спробувати засипати їх соллю. Сипемо зверху. Обсипаємо весь кущ. І так робимо з іншим кущем теж. І ще ось є один кущ. Ми його в цьому році випалювали, обложували його листям, думали, щоб він вигорів. Але ні, не помогло. Щас і його теж обсипемо. Ось які наші кущики. Нічого не допомогло. Росте й буяне. Зараз попробуємо ще один спосіб. Розбавила на десять літрів води, розбавила п'ять стаканів сахару і два стакани солі. Зараз проллємо. Минув майже рік, пройшла осінь, зима й весна. Сьогодні у нас тридцяте травня. І наш оцей кущик таки всох. Допомогла нам сіль із сахарем. Напевне, сіль витягла вологу всю, а на сахар позлазилися мурашки і пообточували. І другий також всох. І ось цей також молодих паростків вже не пускає, але пеньок після нього ось який великий лишився. І його тепер можна прибрати за допомогою селітри або карбаміду.
Отак дірочки насверлили, туди засипали її, добре натовкли, водички трішки залили. І все так буде тепер стояти, воно за декілька років струхлявіє і зогниє. А можна ще, якщо у вас такого немає нічого, засипати звичайною землею або пісочком. Ось у нас тут колись був пеньочок, лишилась після нього тепер така ямка. Ми сюди засипали пісочок, він за три роки повністю зник. А ось тут у нас в минулому році ми засипали тут були піском, і вже ось немає, нема, струхлявілий, провалюється туди. Тепер там ямка. Ось, збоку кусочок остався, видно, що він зогнив. Вон там аж ямкою.